Ти колись замислювався, чому під час оргазму сперми стало менше, ніж раніше? Чи це нормально, чи це перший тривожний дзвіночок, який багато хто воліє ігнорувати? Я знаю, це не та тема, яку обговорюють з друзями за чашкою кави. Це занадто інтимно. Занадто соромно. Але тим не менш, це хвилює. І якщо ти дослухаєшся до свого тіла, ти вже, мабуть, відчув, щось змінилося. Багато чоловіків після 50 років починають помічати, що об'єм еякуляту зменшується. І найстрашніше не це найстрашніше – не знати, чому це відбувається. Це викликає тривогу, сумніви, іноді навіть сором. Але правда в тому, що такі зміни не завжди свідчать про щось страшне, і дуже часто це просто частина складної, але природної фізіології чоловічого тіла. Я – лікарка. Мені 45, і за багато років практики я бачила, як мовчання шкодить більше, ніж симптом. Зменшення об'єму сперми може бути викликане багатьма факторами: віковими змінами, зниженням рівня тестостерону, впливом ліків, операціями на простаті або навіть такими станами, як ретроградна еякуляція, коли сперма під час оргазму не виходить назовні, а потрапляє назад у сечовий міхур. Чи ти чув про таке? Можливо, ні, і це не твоя провина. Просто про це не прийнято говорити. Але сьогодні я хочу, щоб ми зламали цю тишу. Бо розуміння – це перший крок до контролю. Ти маєш право знати, що відбувається з твоїм тілом. Ти маєш право не лише на задоволення, а й на ясність. І саме це я хочу дати тобі сьогодні. Залишайся зі мною. Ми поговоримо про те, чому змінюється об'єм сперми, які причини ховаються за цим явищем, і найголовніше, що з цим робити. Те, що ти дізнаєшся далі, може змінити твоє уявлення про себе і допоможе відновити впевненість у власному тілі. Бо коли ти нарешті починаєш розуміти, що з тобою відбувається, зникає сором, зникає страх, і на їхнє місце приходить сила. Справжня сила – не та, яку міряють кількістю сперми чи тривалістю ерекції. А та, яка народжується з усвідомлення, з любові до себе, з бажання жити повноцінно, навіть після 50. І якщо те, про що ми говоримо, знаходить у тобі відгук, зупинись на мить і напиши мені в коментарях, ти коли-небудь помічав зміни у своєму тілі. Тебе це тривожить. Ти шукав відповіді. Я читаю кожен коментар. І повір, твої слова можуть не лише підтримати когось, хто теж проходить через це мовчки, але й дати мені розуміння, про що ще варто говорити в наступних відео. Бо цей канал – це не просто інформація.
Це простір довіри, де ти не сам. І якщо тобі важливо, щоб ця розмова не зникла в морі байдужості, натисни вподобайку. Це твій спосіб сказати: так, мені це потрібно. І, будь ласка, перевір, чи ти вже підписаний на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Бо саме підписка – це твій квиток до наступних тем, відповідей і глибших розмов, які ми будемо вести щиро, без сорому і з повагою до кожного чоловіка, який заслуговує на якісне життя. Я знаю, що тобі не байдуже. Бо ти тут, ти слухаєш, і щось у цьому тексті вже торкнуло твою душу. Тож залишайся поруч, далі буде ще глибше. Знаєш, іноді чоловіки бояться навіть подумати, що з віком щось змінюється. Що тіло, яке колись було передбачуваним і сильним, починає поводитися інакше. Особливо, коли це стосується сексуального життя. Але правда полягає в тому, що з віком тіло не зраджує, воно трансформується. І саме тому ми повинні розуміти ці зміни, а не боятися їх. Однією з найпоширеніших і водночас найменш обговорюваних змін є зменшення об'єму еякуляту. Чоловік помічає, раніше під час оргазму все було потужно, з відчуттям виверження, а тепер кілька крапель і відчуття геть інші. Це бентежить. Але що ж стоїть за цим? Почнімо з того, що вироблення сперми – це не лише функція яєчок. Більшу її частину, до 80%, складає рідина, яка утворюється у сім'яних пухирцях і простаті. З віком ці залози, як і будь-який інший орган, можуть зменшити свою активність. Це не ознака хвороби. Це природний процес старіння. Так само, як сивіє волосся чи змінюється шкіра, змінюється і репродуктивна система. Але є нюанс: ці зміни можна пом'якшити або навіть частково повернути назад, якщо знати, що саме відбувається. На тлі вікових змін часто знижується рівень тестостерону, головного чоловічого гормону, який впливає не лише на лібідо, а й на роботу всього організму. При низькому тестостероні зменшується не тільки бажання, а й сила скорочень м'язів під час еякуляції, а також кількість рідини, яка викидається. Усе це взаємопов'язано. І ось тут народжується найглибше питання: ти готовий просто прийняти це як у норму у віку, чи хочеш зрозуміти, що насправді стоїть за цими змінами? Бо правда в тому, що іноді ми приймаємо як у старіння те, що є наслідком способу життя, стресу, нестачі руху, сну чи неправильного харчування. Твоє тіло – не твій ворог. Воно подає сигнали. І зниження об'єму еякуляту – це не просто мало сперми, а можливість заглянути вглиб себе, зрозуміти, що тіло вже не працює на автоматі, а вимагає уваги, турботи, розуміння. І найважливіше, тобі не потрібно миритися з цим.
Бо хоча вік не можна зупинити, ти можеш змінити ставлення до свого тіла. Змінити звички. Переглянути харчування. Пройти обстеження. Почути себе. Усе це – частина твоєї особистої трансформації, яка починається не з таблеток і не з лікаря. Вона починається з чесного погляду в дзеркало. І з бажання діяти. Зараз я хочу піти ще глибше в цю тему. Коментар залиш, якщо це відгукнулося в тобі. Напиши просто: «Це має сенс для мене». Часто те, що ми сприймаємо як неминучі зміни віку, насправді є побічним ефектом рішень, які ми колись прийняли, часто навіть не усвідомлюючи їхнього впливу. І серед найпотужніших мовчазних факторів, що впливають на якість нашого сексуального життя, це ліки. Так, ті самі таблетки, які ми приймаємо щодня, аби знизити тиск, зменшити тривогу чи впоратись із болем. Вони можуть врятувати життя, але водночас тихо і повільно впливати на наше відчуття чоловічої сили. Чи ти знав, що деякі антидепресанти можуть пригнічувати нервову передачу, відповідальну за оргазм та еякуляцію? Що певні препарати від гіпертонії розслабляють гладку мускулатуру настільки, що сім'явиверження змінює свій шлях? Саме так існує явище, яке називається ретроградна еякуляція. Зовні все виглядає так, ніби оргазм є, а сперма зникла. Але насправді вона нікуди не зникла, просто замість того, щоб вийти назовні, вона розвертається і потрапляє в сечовий міхур. Це не небезпечно для здоров'я, але може бути шокуючим, якщо ти не розумієш, що саме відбувається. І саме тут починається справжня трансформація мислення. Бо важливо знати не лише, що щось пішло не так, а й чому саме. Інформація – це сила. І коли ти розумієш, що винна не у старість чи неповноцінність, а конкретна група препаратів, з'являється вибір. А з вибору починається нова ментальність. У багатьох чоловіків, які стикаються з ретроградною еякуляцією, народжується тривога, відчуття втрати чогось важливого. Але часто ця реакція виникає саме через брак пояснень. Бо ніхто не попередив. Ніхто не пояснив, що це може статися після операції на простаті, після прийому альфа-блокаторів або навіть під впливом деяких препаратів від цукрового діабету. І тут ти опиняєшся сам на сам із новою реальністю, яка здається незрозумілою і навіть трохи страшною. Але страх – це не те, що має керувати тобою. Має керувати усвідомленість. Це твоя історія. І твоя правда. І поки ти дивишся це відео, ти вже зробив крок назустріч новому розумінню свого тіла. Новій реальності, де немає місця сорому, є лише бажання знати більше. Тож зараз просто зупинись і подумай, чи були у тебе зміни, які ти пов'язував із віком, але які могли бути викликані саме ліками.
І якщо це про тебе, напиши в коментарях, це могло бути і в моєму випадку. І тепер я хочу зануритись у ще один надзвичайно важливий пласт цієї теми. Бо часто найсильніші емоції виникають не через біль чи страх, а через незнання. Через те, що тобі ніхто не пояснив, що відбувається з твоїм тілом після медичного втручання. У моїй практиці я бачила безліч чоловіків, які приходили після операції на передміхуровій залозі, розгублені, пригнічені і, найголовніше, з почуттям, що їхнього тіла більше немає. Що щось у них і зламане. Але правда в іншому. Резекція простати або операція при доброякісній гіперплазії – це процедура, яка рятує життя, знімає біль, усуває порушення сечовипускання, повертає комфорт. Проте її побічний ефект – це майже повна або часткова відсутність еякуляції. Не тому, що ти більше не здатний виробляти сперму, а тому, що шлях, яким вона виходить, змінюється. Сім'яні канали можуть бути пошкоджені або заблоковані. Часто розвивається ретроградна еякуляція. І ось тут починається те, що я називаю емоційним конфліктом: оргазм є, фізичне задоволення зберігається, але немає візуального підтвердження, до якого ти звик десятиліттями. І це лякає. Справді лякає. Чоловіки часто не наважуються навіть сказати про це. Бо як це пояснити партнерці? Як прийняти це самому, якщо тебе до цього не готували? І якщо лікар просто сказав, все буде добре, але не попередив, що після операції ти зможеш відчувати оргазм без сперми. Це звучить як парадокс. Але це реальність. І вона не є катастрофою. Це просто інша фізіологія. Це момент, який вимагає зміни ментальності, переходу від звички до розуміння. Бо сексуальність – це не лише про видиме. Це про відчуття, зв'язок, близькість, бажання. Так, зміни в тілі викликають емоції, і ти маєш право їх прожити. Але не дозволяй їм зруйнувати твоє відчуття цінності. Твоє тіло не зникло. Воно просто змінилося. І якщо тебе до цього не підготували, я зроблю це зараз. Щиро. Обережно. Без страху. Бо в кожному з нас історія. І навіть у зміні є гідність. Є можливість переосмислити, перетворити, заново побудувати інтимність. Це не кінець. Це початок нової глави, в якій ти все ще головний герой. І якщо ти пережив щось подібне, або тебе це зачепило, напиши в коментарях, я теж через це проходжу. Тепер я хочу зануритися ще глибше в цю тему. Бо за зменшенням об'єму еякуляції часто стоїть не просто вік, не лише ліки чи операції, а глибші, системні процеси в організмі, які ми не завжди помічаємо.
Іноді це те, що ми звикли називати хронічні захворювання, але що насправді означає, тіло вже давно намагається щось сказати. І сперма – це лише одне з повідомлень. Наприклад, цукровий діабет. Його вплив на чоловічу сексуальність глибший, ніж багато хто усвідомлює. Високий рівень цукру в крові з часом пошкоджує дрібні судини і нервові закінчення. У тому числі ті, що відповідають за ерекцію, еякуляцію і навіть вироблення насінної рідини. Тобто, коли ти помічаєш, що оргазм змінився, або що еякулят став мізерним, це може бути перший, дуже важливий дзвіночок. Не з сексуальної сфери, а з обміну речовин. Це сигнал. Так само і з неврологічними хворобами, включаючи хронічний радикуліт, розсіяний склероз або наслідки перенесених травм. І якщо нервовий імпульс не проходить повністю або передається повільніше, м'язи, що відповідають за виверження, просто не отримують потрібної команди. Результат: оргазм є, а еякуляції немає. Або вона слабка, сповільнена, майже непомітна. І ти відчуваєш, що щось не так, але не можеш пояснити, чому. Бо зазвичай про це ніхто не говорить. Додай до цього ще один важливий елемент – гормони. Тестостерон, пролактин, щитоподібна залоза – усе це створює унікальну хімію чоловічого тіла. І коли в цій системі виникає дисбаланс, наслідки можуть бути дуже різними. Зниження лібідо, втома, зниження чутливості і так, зменшення об'єму сперми. Це все не окремі симптоми. Це частини одного пазлу. Пазлу, що розповідає тобі про стан здоров'я на глибшому рівні. І саме тому я так наполягаю, не сприймай це лише як естетичну зміну. Бо правда в тому, що твоє тіло веде діалог. А питання лише в тому, чи готовий ти слухати. Бо коли ти слухаєш, з'являється шанс діяти. І тоді вже не страх керує тобою, а усвідомлена відповідальність. А це зовсім інша якість життя. Напиши в коментарях, це може бути глибше, ніж я думав, якщо ти теж відчув, що в цій темі є більше, ніж здається. Коли ми говоримо про зміну об'єму сперми, ми насправді торкаємося чогось значно більшого, ніж просто фізіологія. Ми говоримо про те, як чоловік сприймає себе, як він переживає власні трансформації, і яку правду про себе готовий визнати. Бо, зрештою, це не лише про кількість рідини, це про внутрішній стан, про здатність чути своє тіло, бути в контакті з ним, не ховатися від змін, а дивитись їм у вічі. Так, об'єм еякуляту може бути сигналом. Але не покаранням.
Не вироком. Це маркер, який може підказати: зупинись, подивись уважніше, тут є щось, що потребує твоєї уваги. Іноді це просто вікові особливості. Інколи дія ліків або наслідок операції. Але буває і так, що це перший дзвіночок глибших процесів у простаті, гормональному фоні чи нервовій системі. І важливо не ігнорувати цей дзвін, а сприйняти його як запрошення до усвідомленості, до турботи про себе. Бо справжня мужність не в тому, щоби мовчати і терпіти, коли щось не так. А в тому, щоб поставити собі чесні запитання: я хочу жити повноцінно. Я готовий дбати про себе не лише тоді, коли болить, а й тоді, коли щось просто змінилось. Саме так починається нова ментальність. Ментальність чоловіка, який не боїться знати правду, не тікає від себе, а навпаки, стає ближчим до себе. До свого тіла. До свого життя. Можна сказати, об'єм не головне. І я з цим погоджуюсь. Але я додам, об'єм – це все ж таки частина історії, яку розповідає твоє тіло. І якщо ти навчишся слухати цю історію, без паніки, без сорому, з повагою, ти відкриєш для себе зовсім інший рівень стосунків із собою. Більш глибокий. Зрілий. Щирий. Бо турбота про своє сексуальне здоров'я – це не про страх втрати. Це про любов до себе. Про розуміння, що ти заслуговуєш не просто нормально функціонувати, а почуватися живим. Повноцінним. Здоровим. І саме це має бути нашою точкою опори. Коментар залиш, якщо ти відчув цю думку. Напиши, це не лише про об'єм, якщо всередині щось відгукнулося. І якщо ти дослухався до кінця, значить, ця тема справді тебе зачепила. І я дуже вдячна тобі за цю довіру. Бо говорити відверто про такі речі – це не завжди легко. Але саме через такі розмови ми з тобою створюємо простір, де чоловіче здоров'я більше не табу, а усвідомлений вибір. Тож якщо те, що ти почув, було для тебе цінним, перевір, чи ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Це допоможе тобі не пропустити наступні теми, які ми будемо розкривати так само чесно, глибоко і з повагою. Постав лайк, якщо між нами сьогодні виник зв'язок, це завжди найпростіший спосіб сказати «мені це потрібно». І якщо ти залишився тут до самого фіналу, напиши в коментарях «Я з тобою до кінця». Ця проста фраза покаже мені, що ти не просто слухач, а частина цієї спільноти, яка справді хоче розуміти своє тіло і піклуватися про нього. А зараз тут поруч є ще одне відео, яке доповнює цю розмову. Клікни і продовжмо цю подорож разом.